З 1 жовтня в Україні повернуть штрафи для підприємців, якщо у них не буде касових апаратів. Власне, такі нововведення впровадили у січні 2022-го, втім тимчасово скасували після початку повномасштабного вторгнення. Ольга – власниця квіткової крамниці. Від першого дня роботи підприємиця встановила касовий апарат. Втім, з попереднім реєстратором розрахункових операцій були певні незручності.
Було досить затратно, тому що потрібно було оплачувати саму операційну систему. Для друку ми використовували принтер окремо і сплачували за оренду терміналу.
Відтак Ольга почала шукати той девайс, який поєднає в собі усі необхідні функції, і відкрила для себе смарт-касу.
Перша її перевага – це фіскалізація, тобто ми працюємо чесно, прозоро і фіскалізуємо всі чеки. Друге, це вона поєднала роботу терміналу, людина розраховується за допомогою смарт-каси і печатає чеки, які ми обов'язково видаємо клієнту.
Окрім цього, запевняє підприємиця, цей девайс зручний у використанні і має увесь необхідний функціонал.
Наприклад, потрібно вибити якийсь чек. Ми пошуком знаходимо необхідний товар, наприклад, хризантема. Ми обираємо в пошуки хризантему, додаємо кількість, яка нам необхідна, і натискаємо кнопочку «До сплати».
При розробці цього реєстратора розрахункових операцій виробники намагалися врахувати усі незручності, з якими зіштовхуються підприємці.
На ринку безліч різних продуктів. Якщо, наприклад, ви вибрали касовий апарат одного виробника, то не факт, що він буде працювати з принтером чеків іншого виробника. От якраз рішення СМАРТ КАСА – це вже якраз вершина піраміди, да, як ми називаємо. Це коли один продукт поєднав собі програмне рро, касовий апарат, система обліку. І для власника бізнесу, який вже обрав смарт-касу, одна компанія надає підтримку, як і допомогу. Тому це дуже зручно серед безлічі пристроїв.